І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайка. Так, я голодний, <laughs> у мене купа стріл. Так, що, що, що ми робимо? Мені, моя мета зараз піднятися в рівні до чотирнадцятого рівня, і далі до п'ятнадцятого, і, і піти на боса. Ось набрати собі п'ятнадцятий рівень і піти на боса. Так, дай мені паняшку викликати. Також є така річ, як Pet Armor. І те, що в мене його все ще нема, це дуже великий косяк. Ні, насправді кажучи, я просто не знаю, як підвищувати рівень по-хорошому. Я не знаю, як нормально підвищити рівень. Ну, типу, так, ловля бос хорошо підвищує вбивство боса. І ловля динозавриків непогано підвищує. До речі, паті, як надягнути на пані? Ось в мене є Pet Armor. Окей, items. А де? Ось. Е, чи можу я якось з тобою взаємодіяти? F. Іди сюди. Ну, підійди. Так я не розумію, підійди. Що це робить? Це просто, це, це прочерк. Як мені, ось є Pet Armor. Я, як мені одягнути на тебе? Може це... Так, стоп. Ой. Може це через тебе треба робити? Ось, припустимо. Ось так? Ні. F. Деталі. Як? Ось я створив Pet Armor. Нащо його зробив? А, я не хотів збирати. Окей. І просто ходите і камінчики звідси переносити, ви знущаєтесь? Окей. Я, в мене є мета. Така мета, як... Я хочу овечку взяти. Ось тут є овечка. Я хочу її дістати. І, насправді кажучи, я зараз... У мене була думка, що просто е, ловити. Просто купа, е, купа палів ловити, відпускати, ловити, відпускати. Просто робити це прямо в промислових масштабах. О, що ти таке? дев'ятнадцятий рівень, який взагалі шанс тебе... Ну, навіть хорошим. Маленький шанс тебе спіймати. А що там? Там бос? Ні, там не бос. Там просто купа якихось різних палів. А ну-ка. Паняшка, давайте проїдемось, подивимось. Ого. Ого. Давайте близько до них підходити не будемо. Я взагалі-то сюди за барашком прийшов, а побачив купу нових палів, з якими я не впораюсь. Мені треба багато якісних сфер по-хорошому. Я сюди прийшов за рожевою барашкою. Ну, ти дев'ятнадцятого. Давай так, не атакувати палів, які вище за мене рівнем хоча б. Ти там дев'ятнадцятого, ти дев'ятнадцятого. Окей, давайте пробіжимось між телепортами і пошукаємо рожевого барашку, бо я хочу рожевого барашку. Ну, вибачте мене. Я хочу рожевого барашку. Ви агресивні, серйозно? Ну, блін. Ой. І вони сильні. Давайте взагалі тікаємо з цієї зони. Там щось типу боса. Може, когось з них одного виманити? Так не. Можливо, тут є, ну, сімнадцятого рівня. Виглядає як... Ой. Тікаємо. О, мегасфера. Відчепись. Відчепись. Ні, вони ще там на проході заспавнились. А все. Він повернувся, зараз просто <laughs> обіжимо їх. Зараз, фі- фіолетового барашка хоча б реалістично спіймати, якщо я його знайду. Ну, альпаки в мене вже є. Скільки я альпаки дамажу? шістдесят три. Так, стоп, ти ж дамажив більше.
А, це хедшот сто вісімдесят п'ять. Ой. Та ні, все, вибачаюсь, я не хочу з вами битись зараз. Чи спіймати їх і відпустити. Чи мені цікаво, для досвіду є різниця, кого я саме спіймаю? На. Не. Ой, ну непогано домашнє. Коротше, не хочу. Не зараз. О, фулак. п'ятсот, коротше, тут, напевно, у, у них ще є броня. п'ятдесят два. Стоп, я за вбивство флуака отримав п'ятдесят два. А як ви... п'ятдесят два досвіду за вбивство флуака? Серйозно? У, а це щось цікаве. Який шанс? Не тобою, а тобою піймати. Чи буде в нас шанс взагалі тобою піймати? Припустимо, давай. Хет. Непогано. Давай я приберу. Не заважай мені. Хет. А далі спробую спіймати. десять відсотків шанс. двадцять вісім. На, ще раз десять відсотків шанс. Ой, давайте. Ой, мене так вбити можуть. Він спіймався. Вау. Окей, тепер тебе можна і викликати. Все. Вбий його. Він мені тепер не потрібен більше. сто дев'яносто. Блін, арбалет кайфово зб... Ай. Я думав, він переагрився. Ну... Не так страшно, бо я спіймав. Я спіймав його друга. Що? Що ви мені пропонуєте? Я тільки тут можу заспавнитись. Так. Я спіймав його друга. Де він? У, а він досить низько. Ти фермінг і вода. Вода і фермінг. Прикольно. Тут так багато різних. І вони всі сильні. Мені написали, блін, і рівень. Рівень. Так. Правда кажучи, ось те, що мені дали п'ятдесят за вбивство пака, то це прям непогано. О, барашка, барашек, що? Так, стоп, в мене нема. В мене меги нема? А, бо я... Так, є. Є. Дай я на тебе застрибну. Я вже злягав, злякався. Але в мене все є. Треба просто все підібрати. Take all. І ось барашка мега й можна спіймати. Так, стоп, барашка. А ти куди? Так, не літючого, а барашку. В сенсі не влучив. Та я впевнений, що я влучаю. Дивіться траєкторію, вони... Траєк... Коротше, тут є відстань, з якої просто не дають влучити. На. На. Ой. Намаш непогано. Так, паняшка, йди окремо від мене. Будемо допомагати тобі. І заберу в потрібну мить. Не вбий його. Все, забираю. Так, якщо я захочу тебе спіймати, двадцять шість відсотків. Цього достатньо, щоб спробувати. І навіть не раз спробувати. Але мені нормально вже нормальне виробництво, так. Вибачаюсь, ще раз. О, фух, я вже злякався, що не влучив взагалі. Так, я не готовий, не хочу помирати. Спіймайся. Я двох спіймав двох. О, Cotton Candy і Hide Q L Pale Pal Oil. Це прям прекрасно. Так, стоп. Я почув щось неприємне. На мене хтось загрився, напевно. Ні, почулось. Все чисто. Тут просто в менюшку, коли виходиш, воно не ставиться на паузу через це, типу.
Ви почули цей крик? Якийсь е-е-е, ось такий. Так ти. Чисто фармінг? Чисто фармінг. Блін, мені просто базу б... А можна другу? Можна декілька баз будувати? Це хороше питання, до речі. Так, ось цих я хочу обходити стороною, бо вони дратуючі. Чи є тут хтось ще? З ким прикольно було б? Кого прикольно? Обізянка в мене є. Ось там, до речі. База додиків. Додиків. Да, з якоїсь відстані просто не можна влучити. А звідси? О, все. Постріл. Постріл. О, на. Моя паняшка окремо від мене буде битись. На. На. Все. Молодець, паняшка, розбираємо їх. Так, ти щоб на мене не напав на окремо. сорок шість. Так, а мені здається, сорок шість це за декількох. Це не чисто за барашку мені дали сорок шість. Чи за вбивство з відстані більше дають? Ой. А, граната! Мене вбили? Да, ось тут з гранатами треба обережніше. Вау, я не знав, що мені не прям настільки продамажить. Але це цікаво, вперед, респаун. Блін. Неприємно, програвати неприємно. Сюди. І зараз повернемо все, що в мене є. Няшка. До мене. Вперед. Так, тут вовк. Нічого страшного. Головне зараз підібрати власні речі. І вони одразу... Да, гранати, з гранатами треба прям обережно бути. Не. тридцять вісім, ось. Вау. Мені здається, і справді за вбивство з відстані більше дають. Підбираю все. Ну, ось так, слухайте. Ось так чисто бігаю, поки перезаряджаю. Да, зупиняюсь, щоб вис... зробити постріл, поки перезаряджаюсь, бігаю. Блін, а я непогано зараз. Блін, проблема в тому, що я їх дамажу, а вовки дикі добивають їх. Але, блін, так прям дуже непогано качається рівень. Прям дуже непогано. І ще ось ці звичайні сфери збираються. Вау, а я прям задоволений. Я прям, я прям зараз задоволений дуже. Те, як я зараз все зробив, я їх розніс, купу рівня набрав собі. І мені справді здається, більше рівня дається... А, дванадцять, ні. Не дається більше рівня через те, що я просто з паняшки вбиваю. Серйозно? Це хтось новий! Якийсь кролік рожевий. А, це прям прекрасно. Я... Вау, вау, вау. Це новий, це прям новий покемон. Так, до речі, паті. У мене забите паті. Ще б трохи б воно було переповнене. Треба бути обережнішим з цим. Так, ти. Що ти таке? Висаджувати можеш. Насправді, як я розумію, фермінг, це їх можна роз... саме ось когось з них збирати саме ресурси з, з палів. О, доброго вечора. На, тримай. В дупу собі постріл. На, ще раз. Ще раз. Скільки мені досвіду за тебе дадуть? тридцять вісім. Ну не давали до цього мені тридцять вісім досвіду за десятий рівень. Але ось так прям хорошо набивається досвід. Бачите, прям дуже хорошо. Ось за вбивство тебе скільки мені дадуть досвіду? шістнадцять. Ну, окей. Ще. Ну да, так, так прям хорошо набивається досвід і ресурси збираються потрохи. Де я? Хм. Нема сенсу тут сюди йти. О, на.
Блін, так набива... Коротше, набиваємо п'ятнадцятий рівень і йдемо на боса. тридцять вісім. За поняшку кайф. І десь тут, десь там, в глибині. Хедшот? Ні, не хедшот. А тепер також не хедшот. Все, сорок п'ять досвіду. Прекрасно, де, де другий? Хедшот. Хедшот. Є. Кайф. О, доброго вечора. Я тебе з одного пострілу не вбиваю, на жаль. Я так чотирнадцятий рівень зараз спокійно наберу собі. І десь посеред озера бос. Десь прям посеред. Як? Чи є якісь плаваючі? Так, стоп, ти в мене є? Да, ти в мене вже є. Чи є якась зброя, яка дозволить на тобі плавати, щоб я на тобі плавав і ось, наприклад, ось так боса вбив, плаваючи. Ого, ти дамажиш. Непогано. п'ятдесят два досвіду за твоє вбивство. Так, технологія. Як тільки я тебе приручив, тут мало б відкритись, показатись технологія на тебе. Так, стоп. Тут випадково не дають мені літати. А, як план... Так, як планер це літати на ньому? Тут просто написано як планер. Планер це прям, прям літати? Чи, чи як? Чи як? Так, я хочу знайти зараз тут... О, ось тут прям сідло для їзди, тобто там сам просто планер, а не кататись. Мені зараз цікавить... Ой, коротше, якщо я не можу знайти, то воно мені і не треба. Що, з найближчого, це те, що мені цікаво. Коротше, чотирнадцятий рівень, на п'ятнадцятому я орла візьму. О, і ось на орлі я буду літати і вбивати боса, який тут. Якраз п'ятнадцятий рівень, рівень боса. До речі, на. Постріл, постріл і по-хорошому повертатись додому. О, доброго вечора. Хочеш зі мною побитись? Ти впевнений? Блін, ось, та, з арбалетом ми прям сильно поліпшились. І зараз чотирнадцятий рівень буде. Ще ось ось, але я зараз повертаюсь до телепорту. Бабізянка. О, вовк. Ти все одно до мене загришся? Ні. шістнадцять. Плюс, чому всього шістнадцять? Ось як воно працює? Чому іноді багато досвіду дають, іноді мало? Коровок. Чи розберу я, чи зможу я прям коровку перемогти? Є щось типу хедшотів? О, тридцять вісім до... всього тридцять вісім досвіду? Ще. Ти. Ось ще прям трохи лишилось. Є, так, прям справді, прям трохи лишилось. Ось цього дев'ятого рівня розібрати. Ось так. За укриття. Є. Блін, прям, м-м, ще б трохи, ще б трохи. Ти, блін, двадцятий рівень. Ні, м-м, це якось трохи лячненько. Так, я повертаюсь додому. Просто якщо я ось того двадцятого рівневого зеленого зможу рознести, то треба це робити з урахуванням того, що я буду його приручувати, а не просто вбити. Так, повертаю тебе, повертаю тебе, повертаю тебе. І насправді така і котянка. На, котянка повернути. З собою я нікого, окрім паняшки, не ношу, тому що я розібрався, як прикольно тут гратись. Що, яка моя... Так, кушати, треба кушати. Мені треба... Так, полдек. Якогось нового отримав, а не подивився? А, це просто нового побачив. Тут когось прям топового нема. Давай, іди сюди, я сяду на тебе. Ти. Не. З двох пострілів просто виношу, прям прекрасно. І чотирнадцятий рівень.
Ну і паня... тепер наша поняшка також, як чотирнадцятий рівень рахується. Що нам дуже важливо, Sphere Workbench і сама е, крута сфера. У, ось. Тут якісь речі можна ось тут зберігати в шафі. Ось я сподіваюся, це трохи покраще буде щось. Щось краще, краще, ніж те, що у нас є. Ось тут хтось трьохрівневий, якийсь слабак. На, просто хедшот. <laughs> З першого пострілу розніс. Так, злізти. І тепер в нас Б. Те, що мені прям обов'язково треба. Storage, до речі. У, а що це? Я повідкривав якісь. Стой, це я просто зовнішній вид повідкривав? А, а, це просто є ось такі антикварні, але можна ось такі. Є прям шафа. Дивіться, є ось такий. Насправді, скоріш за все, шафа більше за все місце дає. Давайте трохи цвяхів. Ось так, хтось мені... Ніхто мені не допоможе. Серйозно, я сам буду робити цвяхи? У мене є справа важливіша, ніж робити цвяхи, ви знущаєтесь? Арбалет топ річ. Я б міг зараз бігати всіх вбивати, а зараз я просто роблю цвяхи. І заради чого? Так, окей, Б. Я можу не тільки це робити, мені ще треба в виробництво залізти. І... Стоп, де? А, в пол, в пал. Все одно цвяхи потрібні. Так, скасувати. Ось тут швидше ж робити чому. Ну, давайте ось так по максимуму зробимо. А якщо хтось знайдеться, то нехай робить по максимуму Iron два. Який жах. Є хтось, в кого другий рівень роботи руко, руками. Чогось створення. Є, до речі, другий рівень пленті. Вау, ось ти крутий. Але я тебе потім на тобі кататись буду. Але руками ніхто не працює. Звучить двозначно. Давайте просто першого тоді потрапившогося візьму. Собі в тіму. Коротше, тебе. Ти допоможеш мені. На. Я, я, я так не хочу на це витрачати час. Я просто таким темпом міг би вже бути дуже близько до п'ятнадцятого рівня, а замість цього я зараз стою і фігньою займаюсь. Так, окей. Sphere Workbench. Ну, давайте ось тут у нас вже такий рядок. Так, я вибачаюсь, але ось сюди, допомагай мені. Ну, воно від, відчутно швидше крафтиться. Тепер питання, як крафтиться мегасфера? Вперед, ти крафтишся з... Тільки на це. А, я так не хочу це робити. Так, я ще дуже сильно навантажений. Чим? тринадцять кілограмів ягід, ну, ще й цвяхів нема. Так, може... А я ж тут не можу плавати. Е, курама. Є. Давай плав. Це тільки, тільки щось подібне на кураму може плавати. Бо мені потрібен че... мені потрібне нормальне місто, щоб я міг почистити свій інвентар. Все. Дякую. Сам я поки, поки цвяхи зроблю.
Є. І можу побудувати сториджу. Ось тебе. Давайте це вдома побудую. Ем. Що? Що ти не будуєш? Окей, не хочеш вдома будуватися, як хочеш. Будеш ось тут на вулиці стояти. Блін, я зараз випадково скинув. Давайте ось так поставимо. Що, якщо я випадково скидаю, то нехай це буде старі. Типу погані сфери. Як ти довго будеш? Ось якщо в тебе не буде мільйон ячеїк для зберігання, я ображусь. Я просто, я хочу місце, куди я приходжу і просто скидаю все, що в мене є, і не парюсь. Ось хочу ось таке місце. Типу, лишаю тільки найнеобхідніше. Є open. Так, мало, настільки мало. Що в мене з інвентарем? Насправді кажучи, ти зайвий, я б тебе б не скинув. А, Pelt Armor! А я чомусь читав як Pet Armor. І серйозно я думав, типу, як це одягнути? А, тобто дивіться, в нас є. Це прям, це як одяг. Це наш одяг. Так, з ким ми б'ємось? Все нормально. Мені здалося, що. Окей. Мені здалося. А де мій старий одяг? А, ось теплий, холодний. Але в них броня не така. Типу, там броня двадцять п'ять, а на Pelt Armor броня тридцять п'ять. Так, стоп. А, на, на нас двадцять п'ять, тут тридцять п'ять і Health сто сорок дає. Коротше, це кайф. Так, сюди скидуємо. Стару тебе, тебе, я тобою вже не буду користуватись, тобою не буду користуватись. Гранати, я навряд чи буду гранатами користуватись. Давайте поскидую по максимуму. Ось є, ось Клаус outfit точно скидую. І все, і там вже місце закінчилось. Я хочу просто місце, куди я приходжу і скидую всі свої речі. Можна мені таке? Чому так мало стріл лишилося? Я думав, в мене більше було. Мене, до речі, судячи за все, коли вони просто працюють, мені, мене рівень покращується. Так, лишаюсь тільки поняшку собі. Є. Іди сюди. І насправді, по-хорошому, просто зараз піти видобувати залізо. Ну це такий жах, я- це серйозно, я маю цим займатися, коли в мене купа справ. Технології. Є щось з рудою. Чи є тут щось з рудою? Нічого нема. О, тут пшеницю можна перемолювати, це просто структура. О, це цікаво. Це для вогняних стріл. Коротше. Ну да, це було б занадто просто, якщо б я міг зараз е, знайти когось, хто б мені руду добував. Автоматично видобичі руди, це було б занадто хорошо. Так я зараз не соромлюсь забивати свій інвентар, тому що я поїду на поняшці. Поняшка? Вперед, я сподіваюсь. А, ось так ви поступаєте зі мною. Як обрати тільки одного? Так, стоп, де ви? Control take one. Так, один з вас. Так, один скільки важить? вісім. шість. Дропнуть все. Поняшка. Поняшка. І мені робіть ось це все. Мені треба прям дуже багато зливків, тому що зливки це в нас що? Це в нас сфери. Мегасфери. Так, поки що в мене є мегасфери, я можу дозволити собі, насправді так кажучи, поїхати знову щось робити. Мені потрібен п'ятнадцятий рівень. Так чи інакше, мені потрібен п'ятнадцятий рівень, і в принципі там, де я бігав, мене влаштовує все. Всіх вбивати, в принципі, мене там влаштовує. Ось тут. В цій зоні бігати. Насправді так кажучи, можна ось тут на північ пробіжатись, подивитися, що в цьому проході. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!